Вітаю, з вами Борсук. На базі програми Score три реалізували програму «Звір», яка є на легенді. Доволі популярна програма. Основна її задача проста. Серед грудок, змішаним з камінням, з глиною, неважливо чим, навіть з солончаками, вона виявляє цілі, нічого не пропускає. Глибина в неї класична, як і в інших програмах, я б не сказав. Десь орієнтовна її робоча частота, ну, до двадцяти кілогерц точно, явно тут не сорок працює, як на М два паралельно з вісімнадцятою. Налаштування в базі ось такі. Чутливість чотирнадцять, слабкі сигнали два і швидкість два. Баланс ґрунта потрібно обов'язково робити, він тут зроблений. Але прилад постійно похрипує, і серед хрипів потрібно ці виявляти саме сигнали, повільно водити, швидко не махати, бо це буде ось так. На легших ґрунтах, можливо, ця методика і працює, і слабкі сигнали дійсно піднімають глибину. Зрозуміли? Спробуємо якесь чисте місце знайти. От воно йде, ще й перший сегмент потрібно вимикати, я б його не радив вимикати. Бачите, він стабільно на ґрунт йде. Як зробити? Чутливість п'ятнадцять. Спробуємо так продемонструвати. Швидкість один, баланс ґрунта, само собою, відлаштований, ір на три. І слабкі сигнали скиньте на одиничку. Тут нічого не пропускає, повна тиша, ви відчули, як відразу заспокоївся прилад. Спробуємо над ґрунтом, де ціль дуже глибока, трішки ближче, виявляє. Ходимо, пробуємо. Він мовчить, тільки пищить там, де щось є. Тут серед цих грудок проблемно все це. А це от чорний метал, ви чуєте, да? А це кольоровий. Але на звук сильно не орієнтуйтеся, це і мінус цієї програми. Тут суть, якщо ви знайшли ціль, отаку тиху, наближаємося і перевіряємо, що це. Якщо дивимося, що по приближенню ось так немає індикаторів, то наближаємося ближче, перевіряємо. Всі ці цілі потрібно перевіряти. Зараз я чітко відчуваю, що це є. Тут здалека і зблизька різні сигнали. І тональність не сильно якби рятує. Далі, ось тут постійно глючить, блін, прилад. Цей зараз тут не глючить. Навіть, от бачите, об траву торкаюся, тут була виямка, сріз, і прилади і в класичних програмах теж підглючують. Тут шматочок золота. Ну, орієнтуємося, частота від десяти до двадцяти кілогерц тут використовується. Я заміри зняти не можу. Заблокували дуже хитро. Напевно, щоб конкуренти не виявили. Це був дотик, сильний удар.
А це ціль. Глибоке або маленьке звучить саме так. Тепер з цієї сторони більша площина. Інколи можемо побачити одинадцять-дванадцять, це впритул. Тобто треба або знімати шари, або винюхувати. Давайте, це щось поверхневе, а от. Такі цілі, до речі, не сіє. Тепер кований цвяшок. Ну, сигнал сильний три-чотири. Все, що, грубо кажучи, там до шести, то залізно чорне, а то й до вісьми або до десяти. Да? Якщо бачимо, що шкала приближення потужна, відповідно, це чорний. А якщо ми ходимо в смітниках, у нас от такі слабкі сигнали, їх потрібно перепровіряти. Ну, або на центр попасти. Розумію, що чорне. Тепер давайте щось кольорове знайдемо, що напевне. От. Якийсь алюміній, напевно, не видно зверху, але воно не глибоко. Тобто бачимо шкалу приближення і бачимо індикацію, що це колір. Тобто, думаю, все зрозуміло. Ще раз, по заключенню, програма для того, щоб після інших приладів виявляти, чи то під камінням, чи то під глиною. Що це у нас тут? Чорний. Бачимо, шкала приближення, зрозуміло чітко. Цілі і нічого не пропускати. Така собі програма камікадзе зачистки, що більше ніби не хочеться вже туди, на інші місця переходити, але були випадки, що були звичайні там ракушки з улітками, і під ними нічого не бачило, під керамікою, а ця програма саме для того, щоб там виявляти. Дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Борсук.